Доброго ранку! Тема нашого сьогоднішнього уроку – звуки Р, Рі, позначення їх буквами Р. І так, подорожуємо до країни навчання грамоти. Я вам показую малюнки, уважно подивіться і скажіть, на яку букву вони починаються. І так, на першому малюнку я бачу кого? Хто це такий? Рак. Перший звук у слові рак – Р, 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 Р. На другому малюнку це в нас що? Ріпа. Перший звук рі, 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 рі. А це в нас хто така? Ворона. Що спільного у всіх цих словах? Рак, ріпа, ворона. Скрізь є звук Р або Рі. Нам треба дізнатися, яка схема підходить до якого малюнка. І так, рак. Називаємо перший звук у слові рак. Р, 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 Р. Звук Р відноситься до твердих приголосних звуків. Якщо ми подивимось на схемі, то і перша схема, і друга підходить. Третя зразу не підходить, бо тут м'який приголосний. І так, другий звук у слові рак. Ра! Звук А. Звук А відноситься до голосних. Ра. Так. І останній звук К. Звук К відноситься до приголосних. Отже, перша схема у нас відноситься до слова рак. Далі подумайте, до якої схеми підходить слово ріпа. Перший звук у слові ріпа рі, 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 рі. Який він? М'який приголосний. Другий і голосний. Далі ріп. П, П, П. Твердий приголосний. І останній звук ріпа. Так, ця схема. І до слова ворона підходить друга схема. В, О, Р, О, Н, А. Ворона. І так, сьогодні ми з вами говоримо про букву Р, яка позначає звуки Р, Р. Друкована буква Р виглядає ось таким чином. Це пряма паличка і верхній правий півовал. Утворюємо склади та читаємо разом з буквами. Приготувалися? Ра, ро, ру, ри, рі. Поставте відео на паузу та прочитайте ще декілька разів. Приготувались? Читаємо ще раз разом. І так, готові до роботи. Ра, ро, ру, ри, рі. Чудово! А тепер у зворотньому порядку. Ар, ор, ур, ир, Ір. Поставте відео на паузу та потренуйтесь почитати. А зараз ми читаємо швидко та правильно нашу пірамідку. Читаємо. А, Ра, О, Ро, У, Ру, И, Ри, І, Рі. Так, тренуємо ще. А, Ра, О, Ро, У, Ру, И, Ри, І, Рі. Абсолютно правильно. Читаємо далі. Рак, равлик, кролик, корова, сорока. Абсолютно правильно. І зараз саме час відкрити буквар та попрацювати за буквариком. Відкриваємо букварик на сторінці 8.2. І так, кого ви бачите на малюнку? На малюнку ми бачимо, як дві букви «Р» тягнуть рака за вуса. І так, маленька і велика. Ще раз назвіть всі звуки у слові рак. Перший звук у слові рак – р, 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 р. Твердий приголосний. Другий звук – а, голосний. І третій звук – к. Твердий приголосний. Скільки складів у слові рак? Рак. Один склад. Запам'ятайте, діти, у слові стільки складів, скільки голосних звуків. А до нас вже поспішає наша тітонька сова. Вона вам хоче показати мультфільм про букву
Мої маленькі рибки. Акваріум схожий на маленький куточок річки. А хто живе у річці? Правильно, рибки, раки. Зараз будемо вчити, рикаючи літеру Р, на яку всі ці слова починаються. Хоча літера Р і ричить, як тигр, але зовсім не грізна. Все залежить від того, в якому слові ця буква стоїть. Ось, наприклад, ромашка, риба, ріка. Бачите, зовсім не страшні слова, а навпаки добрі і корисні. А хто це там сидить на березі? Рибалка.
Сидить рибалка молодець і ловить рибу на дубець. Отой рибак такий дивак, над ним кепкує навіть рак. Спіймав рибалка на гачок лише старенький чобіток.
Не вийшло у нашого рибалки спіймати рибку. Ну нічого, наступного разу спіймає. А наш урок закінчено. До побачення, діточки.
Так, дякуємо тітоньці Сові. Про кого був мультфільм? Про рибалка. Скільки складів у слові рибалка? Рибалка. У слові рибалка три склади. Який же склад наголошений? Рибалка. Наголошений другий склад. Звук Р може стояти на початку, всередині та в кінці слова. На першому малюнку ви бачите кого? Равлика. Звук Р стоїть на початку. На другому малюнку ми бачимо крісло. І тут звук Р стоїть всередині слова. І на останньому малюночку ми бачимо календар. Звук Р стоїть в кінці слова. Почитайте склади повторно з читалочкою на сторінці 8.2, а ми починаємо читати слова. Читаємо разом. Рано, ранок, рік, ріка, роса, рослина, рис, риска, рука, рукав, реклама, перерва. Допоможіть, діти, Юркові закидати м'яч зі складами в корзину. І так, перше буде як у нас? Нора. Далі наступний м'ячик. Пора. Наступне кора. І останнє пара. Абсолютно правильно. А до нас вже спішить щебетунчик із своєю чистомовкою. Я сказала рядочок, ви за мною. Приготувались? Ра, ра, ра. Весела пора. Рі, рі, рі. Кролик у норі. Ар, ар, ар. Укусив комар. Ір, ір, ір. Купили папір. Так, а тепер разом. Ра, ра, ра. Весела пора. Рі, рі, рі. Кролик у норі. Ар, ар, ар. Укусив комар. Ір, ір, ір. Купили папір. Поставте відео на паузу та почитайте в букварику разом із щебетунчиком на сторінці 8.3. Подивіться на екран. Здогадалися, яке слово заховалось в схемі?
Так, це слово кран. Абсолютно правильно. Кран може бути той, який є в умивальнику, і кран підйомний, такий засіб. Отже, одне і те ж слово має багато значень. Сьогодні на уроці ми з вами вивчали букву Р, яка позначає звуки Р, Рі. Придумайте хоча б 5 слів, в яких є звук Р. Давайте позмагаємось, хто швидше. Нора, рак, равлик, крісло, ворона. Так, а ваші слова? Не забудьте почитати з читалочкою та щебетунчиком. На цьому наш урок завершено. І я кажу вам до побачення!